Кожну секунду сонце викидає в навколишнє його середовище величезні обсяги сонячної енергії. Такі сонячні викиди мають потужну силу і іноді можуть впливати на Землю. Однак магнітне поле нашої планети оберігає нас від негативного впливу сонячних спалахів і нейтралізує удари сонячних викидів. Але деякі спалахи на сонці настільки сильні і небезпечні для Землі, що під їх впливом певні ділянки магнітного поля нашої планети деформуються. Саме таке явище і називають магнітними бурями. Не всі жителі Землі однаково чутливі до даних проявів роботи Сонця. В основному до групи ризику входять ті, хто страждають захворюваннями серцево-судинної та нервової системи. Зазвичай особливо гостро відчувають вплив магнітних бур літні люди, малюки, вагітні жінки і люди з нестійким психоемоційним фоном. У листопаді 2013 року метеорологи не прогнозують сильних коливань магнітосфери. На початку і в кінці місяця потужних спалахів на сонці не буде, а от всередині листопада варто бути готовим до невеликої сонячної активності. Отож магнітні бурі будуть у такі дні та години листопада. 10 листопада з 9 до 13 години, 11 листопада з 7 до 9 години ранку, 14 листопада з 11 до 15 години, 15 листопада з 10 до 16 години, 20 листопада з 5 до 8 години ранку. Щоб уберегти свій організм від впливу магнітних бур, варто дотримуватись елементарних правил: не зловживати алкоголем, харчуватися малокалорійною їжею, не нервувати і більше часу проводити на свіжому повітрі.